Вони дарують свято людям, а сьогодні свято у них. дев'ятого листопада відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це професійне свято тих, хто присвятив себе благородній справі – відтворювати, зберігати та примножувати безцінні скарби нашого народу. А в умовах війни ще й створювати та тримати культурний фронт, сказав, звертаючись до винуватців свята працівників галузі культури Прилук, заступник міського голови Олександр Сивенко.
Велике вам спасибі, великий уклін. Ви показали, що ви міцний кулак, що ви вижите, вижите в будь-якій ситуації і що поняття сфера культури – це не тільки невеличкий якийсь гуманітарний напрямок, який повинен виконувати свої функції з дітьми, з дорослими і так далі. Це значно ширше, значно глибше і значно відповідальніше. Тому ще раз всіх вас зі святом, здоров'я, мирного неба, наснаги і всього самого-самого найкращого.
В нашому місті галузь культури об'єднує близько двохсот креативних, працьовитих і талановитих професіоналів своєї справи. Діє дев'ять закладів культури. Це музеї, бібліотеки, школи естетичного виховання, міський будинок культури із філією. Кращі представники культурного фронту Прилук були відзначені почесними грамотами міської ради, відділу культури і туризму, галузевої профспілки. Звісно ж, приймати нагороди приємно, та головною нагородою для себе прилуцькі працівники культури вважають свою роботу.
Уже чверть віку я працюю в культурі, і ви знаєте, завжди мені здавалося, що я живу розумом. Але, як виявилося, все ж таки я живу серцем. І я щаслива з того, що серце мені підказало у виборі професії. І я дійсно щаслива, що я маю таку професію, яка приносить мені задоволення.
Власне, я ніколи не пожалкувала про свій вибір, тому що це дійсно велике щастя. І коли говорять, там, ти йдеш на роботу із захопленням, тоді ти дійсно щасливий, це твоя професія. Але це інколи говорять люди, які дійсно не розуміють, що це насправді таке є відчуття, коли ти робиш те, що приносить тобі задоволення. Це те, чим ти живеш, те, чим ти хворієш. І навіть коли ти перебуваєш у відпустці, чи хворієш, чи десь якісь вихідні дні, але ти продовжуєш думати, жити, працювати. Тому для мене це, це власне, те, те, чим я мріяла і зараз займаюся.
Наразі мистецькі досягнення та здобутки наших працівників культури сприяють відродженню та збереженню духовних надбань. А ще працівники закладів культури – самовіддані волонтери. Культурно-волонтерський фронт «Прилук» дуже продуктивний і очолює його директор міського будинку культури Олександр Дубовик.
Я дякую всім нашим працівникам культури, всім нашим аматорам, що дійсно в Прилуках потужний культурний фронт, що ми разом приближаємо нашу перемогу.
А наближають нашу перемогу працівники культурної сфери Прилук активною підтримкою військових, облаштуванням у своїх закладах волонтерських центрів та водночас своєю творчістю.
Поверни мені щасливу мить, радість Не лишай мене на самоті, сумом та печаль, зачекай, всі слова свої сховай, сховай до ранку, зачекай, поки місяць тримає наш лік.
Хочу привітати всіх працівників культури, всіх аматорів народного мистецтва з нашим професійним святом. Бажаю всім скоріше нашої перемоги, миру і всього самого гарного.
Як для мене, культура – це дійсно ось те палке слово Тараса. Це мелодійний щедрик Леонтовича, це сум Мирослава Скорика, це плінфа П'ятницького собору Чернігова і Святої Софії в Києві, це смачнючий борщ Євгена Клопотенка. І це беззаперечні історичні факти музейних предметів. Тому я хочу привітати всіх причетних до галузі культури, чи то науковий співробітник, чи то бібліотекар, чи викладач шкіл естетичного викладання, чи ви актор, чи ви костюмер, чи ви просто інженер. Але ми разом творимо культуру, культуру, яка нас робить спільними з нашими друзями і різними з нашими ворогами, ідентифікує нас як українців.
Працівникам культури хочу подякувати за те, що вони підтримують високе небо духовності і побажати їм найперше мирного неба, терпіння, наснаги, оптимізму, креативу, сімейного благополуччя і, звичайно, миру.
Приєднався до привітань і ведмедик Теді, який впродовж всього свята дарував присутнім посмішки.
Зараз важливо посміхатися, я вважаю, а нам найбільше. <laughs> Чому так? Тому що, ну, в основному ми даруємо свято, так? А коли е, про себе починаємо, наприклад, думати, то в основному хочеться просто відпочити. Ну, сьогодні, я думаю, сьогодні ми максимально відпочили, максимально зарядилися емоціями, а посмішка, я бачила, в кожного з обличчя все ж таки не сходила. А значить, виконали свій обов'язок на сто відсотків.
Іночка, ми можемо показати, хто під костюмом, чи це складно зняти? Давайте дивимось.
Приблизно така робота. <laughs>